Доброго ранку, глядачі! В цьому відео я розповім коротенько, як віддати свій голос, проголосувати за завершення війни в Україні, тобто за проведення спеціального молебню. Коротенько, як це зробити. Переходите на сайт, ссылка буде в описі цього відео. Переходите, жмете «Підтримати». Далі громадянин чи не громадянин України, тобто проголосувати може кожен. Далі вводите в поля ім'я, прізвище та імейл. І нажмете «Підтримати». І все. Тобто якихось паспортних даних, якоїсь ідентифікації лічності, тобто, да, нічого цього не потрібно. Паспорт не вноситься, телефон не вноситься, реквізити якоїсь картки своєї банківської не вноситься. Тобто навіть для того, щоб проголосувати за Героя України, людей, хлопців, які погибли, треба ідентифікувати свою особу, тобто проходити реєстрацію через Приватбанк. Тут нічого цього не потрібно. Все це досить символічно. Ось, і тому для вас безпечно. От. Але все ж таки, якщо ви не можете цього зробити, то зверніться до своїх близьких, вони вам допоможуть. Було б бажання, а ті, хто зможуть це вміють це робити, знайдуться. Це можуть бути як і підлітки, так і хтось доросліший, хто вміє це зробити. Це взагалі досить легко. Також це можна накрутити, але я не раджу цього робити, тобто створити ботів. Я колись це пробував, нічого це хорошого, це не приводить до результатів. Ось, коротенько я вам пояснив, все це дійсно легко, голосувати можуть всі, і українці, і не українці, і на території України, і поза територією України. І все це дійсно повинно бути волевиявлення людини, тобто дійсно від щирого серця. Це дійсно так. І хочу зазначити, що для того, щоб це спрацювало, це дійсно потрібен якийсь час. Навіть після того, коли зберуться голоси, це потрібно буде декілька місяців, тому що потрібно спочатку, щоб пройшла організація цього дійства, хоча частково вона вже почалася, да? Тому що йдуться розмови про це, йдуться збір голосів, але все ж таки потім сама молебня буде йти десь місяць, і, звісно, після цього, для того, щоб пішли якісь зміни, теж потрібен деякий час. Я гадаю, що десь декілька місяців потрібно для цього. Потому, якщо чим раніше, звісно, тим буде краще. Потрібно зібрати 300 тисяч голосів. Чи велика це кількість? Звучить як велика кількість, але Говорять, що для проведення Євробачення, по-моєму, треба було мільйон голосів. І це зібрало їх за 2 дні. Тому це чисто питання, ну, пожелання. Да? Тобто, як тільки це потрібно людям, це доволі швидко робиться. І, звісно, якщо бажаєте долучитись, допомогти, то для цього потрібно і ділитись цим відео, ділитись цим постом. Вот. Якщо не знаєте, як створити пост для цього, я надам ссылку в описі на свій пост в Facebook, який можна буде ділитись і в соцмережах, і через месенджери, або навіть просто взяти, просто поділитись цим відео, в ньому вже все сказано. І є також посилання на цей сайт в описі цього відео. Тому буде достатньо просто поділитись цим відео, чи то в соцмережах, чи то просто через месенджери, Viber, Telegram і так далі. Ось я вам розповів, це робиться доволі швидко, тому все буде Україна. Ось тут є запитання, які можна почитати та знайти на них відео. О, вже проголосувало більше 100 тисяч. На днях, коли я це передивлявся, це відео, цей сайт, коли я голосував, тут було 70 тисяч, вже 100 тисяч. Тобто все доволі швидко йде. Давайте спробуємо це зробити до кінця зими. Ось тут навіть цим сайтом можна поділитись в Фейсбуці і ще десь. Ось, підписатись на сайт ось цієї академії Шринаджі індійської і так далі. Хоча можна просто поділитись навіть цим відео, тому що якщо ви не знаєте, як віддати свій голос, як зареєструватись, я це вже показав у цьому відео. І гадаю, що комусь це стане в нагоді. Хай буде Україна, все буде добре. Віддавайте свій голос і діліться цим відео. На все добре.